Для родини пані Лейли війна розпочалася не двадцять четвертого лютого. Жінка родом із Лисичанська, тому що таке вибухи та бомбардування знала ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Однак до останнього сподівалася на краще, не вірила, що доведеться тікати.
Для нас війна почалася ще в чотирнадцятому році, в нас вже був такий досвід. Але тоді якось воно ми пересиділи кілька днів. Так, це було у підвалі, так, це було з малою дитиною, моєму старшому тоді було дев'ять місяців. Але якось, ну от ми пересиділи, все, прийшли наші, і все там почало відновлюватись. І якось ми чекали, що і цього разу буде так само. Тому, ну, що ми робили? Відправились на закупи, як і всі. Тобто ми збирались перечекати, буквально там кілька днів, там закупились ліками, там, тим, що необхідно, і все. Ми ще виходили там біля під'їзду гуляти з дітьми, бо думаємо, ну треба ж. Не так воно вже і бахає. В принципі, перші дні в нас ще було спокійно. Але, звісно, там ця паніка, знову ж таки, всі, як і всі, ми були в телефонах, хтось вже поїхав, а що ви будете робити, а ніхто не знає, що робити. Тому кілька днів ми були дуже розгублені, всі в новинах, але збиралися перечекати. Ми намагались адаптуватись до цього, ми збирались перечекати вдома взагалі. Для мене це був величезний стрес поїхати з рідної домівки. Велика квартира, гарна, в центрі, з ремонтом. Ми восени зробили дитячу кімнату.
Однак залишатися у Лисичанську було небезпечно, тому жінка з чоловіком та двома дітками вирушили в довгу дорогу в нікуди.
Ми взяли там дітям куртки на весну, там змінну білизну, ну і там переодягтись дітям взяли, собі ми нічого не взяли. Це була дуже-дуже важка подорож, бо ти їдеш, воно бахає, все одно і ти не знаєш, а ти доїдеш, от стоїш на блокпості, годину можна стояти. Це оці перші тижні, коли їхали, людей було просто безліч. Що важко було спочатку.
Півтори доби і родина Дорошенків приїхала до тоді ще мирного Нікополя.
І не розмовляв.
Лише опинившись в орендованій квартирі, пані Лейла зрозуміла, як тепер зміниться її життя.
Було дуже складно. Я коли зайшла до орендованої квартири, я от сіла на ліжко, і в мене просто істерика була. Я, я розридалась, от до мене тільки дійшло, що ми зробили, що робити далі взагалі не зрозуміла, бо ну, якась невеличка сума, якесь збереження є, але ну, це не, не якісь такі гроші, на які можна там жити, не знаю, там, роками. І ми про це не думали, ми, нам здавалося, що там тиждень-два, ну, це, це всі так, це одна історія на всіх.
Якби я знала, що ми поїдемо назавжди, я б брала зовсім інші речі. Я б взяла фотографії дитячі, або там фотографії, де мої там бабуся, дідусь. Я б взяла якісь такі речі, які мені пам'ятні. Я б, я б не брала куртки чи сапоги. Я, я б брала те, що близьке до серця. Але ну що робити? Починаємо з чистого листа.
Пані Лейла не опустила рук. Вона записала дітей до школи, її син Ілля займається танцями та відвідує музичну школу. Молодша донька Аріна, маючи деякі особливості розвитку, із задоволенням проходить реабілітацію у Нікопольському центрі. Втім, спокій та відносний мир тривали недовго. Влітку, коли окупанти почали обстрілювати місто, родина знов поїхала. Цього разу недалеко, до села. Щоправда, надовго там не залишились, повернулись до вже рідного Нікополя.
Коли я поїхала до села, я зрозуміла, що е, а я не хочу їхати з Нікополя. Я, я не хочу кудись їхати далі. І це, ну, мабуть, що це моє місто. І якщо не припече дуже сильно, то я не хочу звідси їхати. П'ять місяців ми були у селі, а потім перед Новим роком вирішили повернутися. Бо хотіли справляти Новий рік вдома. Вдома. За ці п'ять місяців ми зрозуміли, що тут наш дім. Так вже склалося, так? І ми повернулись, справляли Новий рік тут і вже більше нікуди не їхали.